В цьому відео ти дізнаєшся, як я зекономив 4000 грн на неонові вивіски. Так і ти можеш зробити, тому не перемикайся, приємного перегляду. Позаду себе я хотів би мати неонову вивіску з своїм нікнеймом. Ну, звісно, після цієї функції в голову я зразу почав моніторити сайти. І що ви думаєте, які розцінки там? Я дивився на інстаграмі, дивився в Google сайтах. Ширина 1,25 м, висота коштує 5500 гривень. 5500 гривень, ви уявили? Звісно, після цього я подивився, скільки коштує 5 метрів ось такої неонової гнучкої стрічки. Це обійшлося мені без пересилки 1070 гривень. І я вирішив зробити це сам. Далі покажу на практиці, як це відбувалося. Поїхали! Для того, щоб мені розпочати працювати, потрібно вибрати основу. В моєму випадку я взяв гіпс, тому що він залишився в мене після будівництва і це є безкоштовний варіант. У вашому може бути там ДСП, фанера, дерево, що-небудь. Далі що я зробив? Скрив ось таким чорним лаком, отако. І мені кохана нанесла ось такий ескіз, як бачите, мого нікнейму. Надіюсь, вам видно. Воно все зроблено дуже ніжно, для того, щоб особо його не було видно. Далі беремо неонову ленту. Де цей тут кінець? А, ось все. Отако ось прикладаємо потихеньку. Акуратно все робимо. І отакими кусочками відрізаємо. Тільки потрібно ось тут відрізати, де є оці поділки, тому що тут з'єднання. Що я ще хотів сказати? Що ця неонова лента керується всякими різними кольорами, там, повищення, пониження яскравості. Непогана річ. Ну що, погнали далі, все наче сказав. Спершу вибачаюсь за свій, як сказати, вигляд, тому що болів вітрянкою і потрібно себе зараз максимально комфортно відчувати, щоб ніде нічого не задівалось за ці прищі. Розумієте, надіюсь. А далі зараз хочу вам розповісти послідовність дій нашої неонової вивіски. Дивимося. Після того, як в нас була чорна достка, я просверлив ось такі. Ні-ні-ні-ні, стоп, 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 стоп. Ні. Перше я нарізав ось такі кусочки. Це ваші букви, з яких там, скільки там на одну букву потрібно, наприклад, частин. Дві частини, три частини, одну частину. Наприклад, букву О ви з однієї частини ось. Тільки бац є.
Нарізав, тоді приміряв все отако на дошку і просверлив такі отвори. Це ті отвори, в які будуть, як би сказати, занурюватися ваші вже з'єднання. Ось так, наприклад. Сюди отако тільки чікс. І все. Але що я вам показую? Ось можете побачити. Їх, до речі, не сильно видно, все чудово виглядає, можете бачити геть. Далі що? Після цього я вскрив ще раз чорною фарбою і поїхав працювати, нарізав. Ось, як бачите, вже спаяв, попаяв усе. І вже дві букви ось склеїв. Клеїв я ось суперклеєм, як бачите. І, в принципі, тут нічого складного нема. Головне не поплутати контакти, тому що ну, просто замикнете, все згорить і все піде на ноль. Це буде саме обідно. І потихеньку, не спіша, рухатися, рухатися, рухатися. Я особо паяльник в руках багато не тримав, тому я потихесенько, контакти дуже маленькі, тим більше 4 контакти на одній стороні. РГБ це тобі, РГБ, хочеш красу? Працюй. Та й все на цьому. Рухаємося далі. Зараз я вам показую, чим я з'єдную RGB неонову ленту. Будь ласка, до уваги. У нас тут 4 контакти, тому що вона є RGB. RGB. <laughs> Дивіться, і в нас ось 4 таких маленьких тоненьких проводочки, для того, щоб їх не було досить сильно помітно. Взяв я це все з просто USB. І є ось такий ще кабель, наприклад, теж тут 4 таких тонесеньких проводочки, які нам потрібні. І все, дивіться, як я його зачищую швиденько і якісно. Чик-чик-чик. Все, хоп. Хоп. Витягуємо. Витягуємо. Хоп. І назад, щоб воно тут разом все завісало. Щоб його тоді не шукати. Та дивись ти. Не хоче входить. Є. Ось так у нас швидко виходить все. Далі що? Беремо зажигалочку. Нам потрібно з двох сторін його зачистити. Це ось з цієї сторони для пайки. Для пайки багато Зачистювати не рекомендую, тому що може замкнути. А це для з'єднання з зворотньої сторони. То тут уже більше. Бачите, також швидко це все робиться. І все. Воно тут, да, тут ось можна трішки поправити ножиком, тому що ось отак, о, оце вже 100%. Тому що воно якісно його не випалює. На жаль. Бувають моменти, що випалює. Отак. І далі що? Подивіться, як воно виходить ось тут з'єднання. З виду його наче особо і не видно, а тим більше, коли воно буде горіти, ну, типу неонова лента, то я вас запевняю. А зараз показую вам момент, те, як я паяю. Все потрібно робити повільно і технічно, тому що це досить, ви знаєте, така робота, в якій не потрібно кіпішувати. Тим більше тут подивіться просто, які контактики. Оці всі Ой, чорний. Перший чорний самий край. Оці всі контактики треба, щоб вони були чистенькі, щоб воно його не замкнуло. Розумієте, так? Положили, наче все гаразд у нас. Беремо оливо. Є оливо. І отако легенько. Опа. А притримувати хтось буде? Походу, да. Чиназис. Все. Дивимося, все, бачили? І так кожного. Бачите, в мене споруд таких професійних немає, але, ну, елементарне є. Я особо там не якийсь паяльник. <laughs> Довго ніде нічого не паяв. Перший раз в мене, напевно, це найбільша пайка. Поїхали далі. Зараз подивіться, як ззаді виглядає наше з'єднання. І ось наступні букви спочатку проливаю силікончиком. І далі вони підуть вже працювати. Хоба. Так, це сюди. Далі це.
А зараз я монтую наші букви, ті, які вже зроблені. Просто ось сюди в дирочку бац. Є. Стоїть по дирочках. І все буде добре. Блін, це не про. Ова. Є. Поки форму не придаємо, просто закидуємо. І все на цьому. А зараз придаю їм форму цим буквам. Подивіться, ось як Жека вийшов. Подобається, поставте вподобайку, напишіть в коментах. І показую вам, як я це роблю. Дивіться, тут у нас є проводочки. Ми їх стараємося отако знизу підтягувати до цієї ямки, до цього отвору. І все. Далі ми... Це в нас буде буква S. Наливаємо на край ось так. Ось так на крайочок. І тут все підтягується. І наливаємо на крайочок, щоб воно не рухалося. Диви, не бере його. Ще разочок. Ще разочок на крайочок. Все. Дивіться, наче так собі, да, буква. Якщо ми її трошки отако сюди, трошки потягнемо. Ну тут можна отак чітко ж, да? Так краще. Ну і все, значить, залишаємо так. Все пасує. Їдемо далі. Тут ще по центрі трошки підклею. О. І все, вже не рухається. Поїхали. Нарешті закінчив я з вивіскою. Будь ласка, подивіться, як вона виглядає. Мене, в принципі, все задовольняє. Я ось керую пультом, можна тут змінювати всякі кольори. І це вона буде в моїй такій невеличкій студії тут завісати. Будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар, буде дуже приємно. Дякую за перегляд. На зв'язку.